Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами будемо слухатися у зиму. Я хочу запросити вас у подорож до зимового лісу та дізнатись, які звуки видає зима. Погляньте, як гарно у лісі. Навколо безмежна тиша, навкруги ні голосу, ні шуму, іскриться сніжок, зеленіють сніжинки на ялинках. Як ви гадаєте, чи можна зиму назвати беззвучною порою року? Які звуки ви чуєте у зимовій природі? Пропоную послухати, які звуки має зима. Цей звук заметілі. Скрип снігу. Ліпимо сніжок. Звук падаючої бурульки. Тріск льоду. Прибирання снігу. Молодці, малята! Ви впорались з усіма завданнями, відгадали всі звуки зими. Також ви можете відтворити ці звуки на аркушах паперу. До нових зустрічей!